Чому ж Сенкевича лякала саме піхота? Козаки могли атакувати ворога у кінному строю з заходом у фланги. Це називалося лавою. Але протистояти важкій панцирній кавалерії, тим же крилатим гусарам, козацька кіннота не могла. Зате могла піхота. Піші козаки були вогнистим військом, тобто озброєним вогнепальною зброєю, і то добре озброєним. Полюбляли легкі рушниці, європейські аркебузи і турецькі яничарки. Якщо європейські мушкетери йшли у бій з дванадцятьма набоями у наплічній перев'язі бандольєрі, то козак за універсалом Хмельницького мав нести тридцять готових набоїв у отакій сумці ладівниці, і запас пороху, і свинцю ще на триста пострілів. А ще вони вміли і любили окопуватись. Папський нунцій Іоанн Торес писав: «Козак воює стільки ж мушкетом, скільки й мотикою та лопатою». І це ще не все. Бо в бою козацькі піхотинці опиралися на рухому фортецю з возів, на яких монтували ще й артилерію.